Ви не уявляєте, в яких умовах відбувалося відродження нашої армії, яка ще сто днів тому практично не існувала. Ми з вами разом відроджували армію. Ви не уявляєте, в яких складних умовах відсутності ресурсів, відсутності високоточної зброї, відсутності логістики, яка була зруйнована, свідомо зруйнована. І тут є присутні, які причетні до цієї руйнації логістики армії. Коли воєнкомату у нас не було практично жодного, приміщення розпродали. І в цих умовах ми відродили армію, яка сьогодні захищає разом з Нацгвардією нашу країну. За весь час, коли ми протистоїмо одній найбільш агресивній країні в світі, яка має одну із найбільших армій в світі, ми сьогодні протистоїмо. За цей час ми жодного патрону не отримали допомоги військово-технічної від інших країн. Жодної допомоги в цьому питанню. Крім нашої армії, крім нашої Національної гвардії, нікому нема потреби захищати країну, тому що ніхто це не хоче зробити, крім нашої армії і нашої Національної гвардії, крім нас, українців. Це наша відповідальність. І я прошу, колеги, дуже складна ситуація, відповідальна ситуація, не емоція потрібна, а єднання і рішучі дії і парламенту, і уряду, і наших Збройних сил. Їх треба підтримати. Так гинуть наші герої, гинуть в складних умовах. Нема комфорту, це зрозуміло. Іноді не вистачає навіть харчування. То, що треба відновити логістику, це ми зробимо. Ми примусимо і уряд, і Міністерство оборони логістикою армію забезпечити. І ми з вами зобов'язані останнє віддати армії. Але без неї ніхто не захистить Україну. І потрібна підтримка. Я звертаюсь і до засобів масової інформації. Колеги, підтримуйте армію. Дуже їм важко.